Щогодини по міністру на державному телеканалі Першому національному відбувся телемарафон, під час якого міністри розповідали про своє бачення теперішніх подій в Україні. І цього ж дня міністр охорони здоров'я Раїса Богатироьова через тиждень після розгону Майдану відвідала лікарню з потерпілими мітингувальниками і шпиталь з міліціонерами. Далі Олена Мацюцька.
Лікарня швидкої допомоги Києва. Тут із десятьох потерпілих шестеро перебувають під вартою. Міністр охорони здоров'я спілкувалася з ними за зачиненими дверима. Затриманих лікують в окремому приміщенні. Раїса Богатироьова стверджує, скарг у них немає.
Вони не скаржаться на надання медичної допомоги. Вони не порушували зі мною інших якихось питань. Вони вільно пересуваються по палатах, вони спілкуються між собою, в них є можливості отримати передачі від родичів, вони з ними спілкуються.
Лікарі не уточнюють, коли цих затриманих випишуть з лікарні. Когось за тиждень, когось за два. Міністр заходила в палати і до потерпілих мітингувальників.
Перелом від того, що побили.
Так.
Так, я орієнтуюся.
Ну і по голові також там струс мозку, закрита черепно-мозкова травма.
Скільки хочу сказати про себе, бо я відповідаю за те, на що мене...
Першого і другого грудня до лікарень потрапило сто дев'яносто осіб, з них правоохоронців – вісімдесят. Міністр відвідала і міліціонерів.
А як ви отримали цей перелом?
Прилетел или кусок бордюра, или камень большой, не знаю, на руку упал.
Тим часом урядовці по черзі відвідали студію Першого національного. Щогодини в прямому ефірі вони обговорювали ситуацію в країні.
Вітаю на першому. Ми продовжуємо Табачник.
Міністр освіти Дмитро Табачник під час телемарафону заперечив можливі переслідування студентів, які беруть участь у акціях протесту.
Добрий день, пане Дмитре. Добрий день. Кілька слів про вас. Знаємо, що е, а навіщо мені ця інформація?
Рахувати їх не будуть.
Ми знаємо, скільки студентів хворіє, скільки не відвідує заняття. Але чи були вони на акціях, чи вони просто грипували, це стане відомо через тиждень, коли він прийде на заняття.
Ми задаємо його багатьом урядовцям, які приходять до нас сьогодні.
Міністр юстиції Олена Лукаш вважає, представники європейських організацій мали би бути залучені до
Протест. Що ви зараз відчуваєте?
Як вони вплинули на ваше життя?
розв'язання кризи і спостерігати за перебігом розслідування подій тридцятого листопада на Майдані.
Безумовно, є це є тиском на журналістів, це перешкоджання журналістів. Можливості для національного діалогу, внутрішнього діалогу не є вичерпаними на сьогодні і можна його продовжувати. Але слушною є думка також залучити до процесу, зокрема, розслідування, до процесу з'ясування, до процесу круглих столів представників, зокрема, Ради Європи. Це слушна пропозиція. Сторонам є що сказати один одному.
Про продовження діалогу вже з
Вас, яке за часів було.
Нічого.
Євросоюзом говорив міністр закордонних справ Леонід Кожара.
Президент України Віктор Янукович зустрічався буквально вчора з президентом Росії.
Незабаром урядова делегація високого рівня планує знову відвідати Брюссель.
Обговорюється надзвичайно. Нам необхідно визначити порядок денний, про що ми будемо говорити. І е, Україна має сформулювати свою позицію, так само, як і Європейський Союз. І найближчим часом, коли це буде зроблено, ми будемо тоді встановимо дату. Я думаю, що е, мова йде про дні.
А голова Верховної Ради Володимир Рибак закликав сторони сісти за стіл переговорів. Він гарантує, що у парламенті може бути організована така дискусія, де була б опозиція, більшість і громадські організації, які представляють людей на Майдані. Олена Мацюцька, Т С Н один плюс один.